Доброго дня, наші шановні глядачі! Сьогодні у нас з вами буде великий огляд моделі тактичних військових троперів Squad Boots 5, виробництво фірми Mil-Tec з Германії. Перед оглядом обов'язково слід зазначити, що в нашому магазині виключно оригінали. Тобто вся продукція, яку ви бачите, от ми є прямими постачальниками з заводу Mil-Tec, тому ви можете бути впевнені в тому, що це саме оригінали. Отже, шановні клієнти, до замовлення тропери у нас доступні у 5 кольорах, а саме мультикам, олива, чорні, коричневі або койот. При оформленні замовлення вказуйте колір, який вас зацікавив. Наші менеджери професійно підберуть вам ваш розмір за довжиною устілки, щоб вам було комфортно ходити та взагалі використовувати це взуття. І розпочнемо наш огляд з кольору койот. Будемо робити сьогодні огляд на кольорі койот. Ось Mil-Tec, брендування Mil-Tec. Тут у нас розмір. Ось так вони виглядають. Отже, що ж можна сказати? Верх у нас зроблений з замш плюс поліефірна сітка. Замш забезпечує міцність, поліефірна сітка – циркуляцію повітря, за рахунок чого ніжки не запотівають і ви не отримуєте дискомфорту під час використання. У нас з вами устілка Іва, антибактеріальна, амортизуюча. Зараз я вам спробую її дістати. Так. Устілка сидить міцно, не ковзає, тому от її буває проблематично дістати. Ось так вона виглядає. Досить класна річ. За бажанням, звичайно, ви можете замінити на устілку, яка буде зручна саме вам, але по замовчуванню йде дуже класна амортизуюча устілка Іва. Вона забезпечує комфорт при довгому носінні, при дуже активних видах діяльності. Тобто, не залежачи від того, які завдання ви перед собою ставите та які будете виконувати для там, переміщення дуже велике, або там, біг, або пересування по різним типам ґрунту, ця устілка гарантує вам комфорт під час використання. У нас з вами гачки металеві, шнурки плетені, що гарантує вам довговічність їх використання. Підошва у нас складається з двох складників, а саме знизу у нас резина, а прокладка у нас Використана створена з використанням технології Філон. Це амортизуюча підошва. От зараз я вам, от бачите, я на неї натискаю. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб при довгому використанні ви не отримували дискомфорту, щоб не було великого навантаження на ваш хребет. Тобто все зроблено для того, щоб ви не думали про дискомфорт під час виконання тих чи інших завдань. Взагалі модель суперкласна, язичок у нас суцільний, що дозволяє не думати про те, що, припустимо, в різній місцевості, от ви йдете по піску, і у вас пісок потрапляє в шкарпетки і починається там свербіння або ще щось. Ні, тут йде захист, це розроблено спеціально для військових, це німецька фірма, зроблено все якісно. От бачите, вони гнуться, тобто взуття досить витривале. Підошва у нас пристосована абсолютно для всіх видів ґрунту, не ковзає, посилений носок та посилена п'яточка. Що ще можна сказати про це взуття? У нас мається ось тут така петелька для зручного взування, швидка шнуровка, ну все от для вашого комфорту, бо взуття, яке створюється для військових, воно має бути комфортним в першу чергу. І давайте з вами пройдемось по кольорах. От, до прикладу, оливкові у нас замовляють зазвичай службовці Національної гвардії. Чорні дуже часто обирають поліцейські, бо вони підходять під форму. Мультикам, койот або коричневі обирають спецпризначенці, бо вони також підходять до форми. Дуже розповсюджене питання від наших клієнтів стосовно того, який зворотній зв'язок від інших клієнтів. Що ми можемо резюмувати? Наші клієнти зазвичай приходять і кажуть, ми у вас брали такі, давайте нам ще одні такі. Навіть коли ми рекомендуємо новинки, ні, це модель класична, це модель зручна, і вона довела свою якість, витривалість не одним роком. Тобто ми отримали зворотній зв'язок від клієнтів, що вони їх використовували протягом 3-5 років. Вони дійсно неубиваємі.
Тому при оформленні замовлення зважайте на те, що це взуття не на один сезон. І що ж можна сказати взагалі про сезонність цього взуття? Воно, грубо кажучи, все сезонне. Воно підходить на літо за рахунок циркуляції повітря, демісезон, тобто осінь, весна, вони також класно себе показують. Взагалі, ну, навіть за бажанням, там, якщо надягти теплі шкарпетки, у нас деякі хлопці цього зимового сезону використовували їх навіть взимку за рахунок нековзаючої подошви. Ви можете побачити ось тут такі протектори, тобто вона не ковзає. Дуже вам дякуємо за перегляд. Будемо раді отримати від вас зворотній зв'язочок, ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. Ми завжди намагаємось знімати своєчасні актуальні огляди і будемо раді вашій підписочці. Також оформлюйте замовлення. Ось тут буде номер телефону, за яким наші менеджери з радістю оформлять вам замовлення, підберуть потрібний для вас розмір. Тому до наступного відео і щиро дякуємо вам за перегляд.